Ці люди змінили світ. Які відомі особистості народилися у рік змії? Гострий розум, харизма та стратегічне мислення – це лише деякі особливості народжених у рік змії за китайським календарем. У 1833-му у рік водяної змії народився Альфред Нобель, засновник найпрестижнішої премії у світі. Його новаторські ідеї досі впливають на науку. Махатма Ганді, легендарний борець за незалежність Індії, народився 1869-го. Це був рік земляної змії. Його мудрість і наполегливість змінили історію цілої країни. Президент США Джон Ф. Кеннеді, народжений 1917-го в рік вогняної змії. Він увійшов в історію своїми амбітними ідеями і програмою висадки на місяць.
We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard.
Культовий Брюс Лі, символ бойових мистецтв, народився в 1940 році у рік металевої змії. Його філософія і стиль життя надихнули мільйони. Ікона музики Боб Ділан, лауреат Нобелівської премії з літератури, хоч і народився у 1941-му, та за місячно-сонячним календарем це все ще був рік металевої змії. Його пісні стали голосом цілого покоління. Кожен рік змії дарує світові нових лідерів-інноваторів. А ви також народилися під цим загадковим знаком?